В садибі Коцюбинського у парку серед квітів нагороджували лауреатів обласної премії імені Михайла Коцюбинського. На роль переможців у п'яти номінаціях претендували сто чотирнадцять учасників, але відзначили лише найкращих творців та колективи.
Тут гуртуються навколо музею, навколо ім'я Михайла Михайловича Коцюбинського видатні митці, не тільки письменники і поети, але і ті, хто працює в народознавстві, хто малює, займається різьбленням. А саме головне, тут є рівновага між талановитими митцями і молоддю.
Премія вручається вже двадцятий рік поспіль. Цього року переможцями в номінації «Народознавство» стали працівники Національного історико-архітектурного заповідника «Чернігів Стародавній». А в номінаціях «Поезія і проза» молоді літератори, що своєю творчістю не поступаються старшим.
В цьому році моя книга здобула премію Михайла Коцюбинського, і тепер я можу пишатися, оскільки е, людина, яка проживає в селищі імені Михайла Коцюбинського, тепер <laughs> має і премію імені Михайла Коцюбинського.
Престижну премію в номінації «Театрально-музичне мистецтво» одержав Роман Худяшов за втілення ідеї «Драматичний простір музею».
Приходить дивак і сухим ялівцем на сирому піску пише знову, спочатку, вже вкотре історію людства. Вона на сьогодні є відзнакою матеріальною, а скільки ще й тим, що вона збирає під своїм крилом чи дахом діячів культури, мистецтв.
Під акомпанемент капели бандуристів імені Остапа Вересая заступник голови Чернігівської обласної адміністрації Віктор Тканко вручив переможцям премії та преміальні.